Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. Тамара Коломієць. Я ходив сьогодні в ліс. Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухоморище старий. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика, іди. Не хвилюйтесь, все буде добре. Ми переможемо, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!